двадцять другого серпня відбулася мистецька акція «Творчий мікрофон». Кожен бажаючий мав змогу проявити себе в музиці, поезії, танці. Демонстрували свої таланти як пирятинці, так і гості із сусідніх районів.
Пирятин – третє місто, яке проводило мистецьку акцію, прийнявши естафету у Прилук та Гребінки.
З моїм другом Ющенком Андрієм ми планували провести такий акустичний концерт ще з початку літа. І в липні місяці нас запросили друзі з Гребінки відвідати їхній захід, який називався «Творчий мікрофон». Ну, ми погодилися, поїхали там, виступили, були хедлайнерами їхнього заходу. Нам сподобалось, ми вирішили продовжити цю традицію, якби підтримати їх і провести такий захід у себе. Ще на протязі цього часу відбувся такий самий захід у наших друзів із Прилук. Нам, ну, розповіли, як там все відбулося, там також все було на досить високому рівні. Ми зрозуміли, що ми взялися за гарну справу. Сама ідея досить цікава, тому що тут присутні учасники, скажімо так, не професіонали і не ті люди, які постійно займаються музикою, а ті, які, ну, аматори, скажімо так.
Музика, поезія, танці, вокал, акторське мистецтво – все це протягом шести годин демонстрували близько двадцяти учасників мистецької акції.
Притулися тихенько, обійми мене ніжно. Знаєш, зовсім не смішно, знаєш, зовсім не смішно.
Великий егоїст Віктор Дрозд з Яготина, крім музичного виступу, подарував нашому місту герб Пирятина, виготовлений власноруч. Творчий мікрофон організатори планують провести і в наступному році.
В наступному році я маю надію, що все відбудеться набагато краще, буде більша кількість людей, тому що, може, саме в цьому році це буде як реклама, щоб люди знали, що це таке, як це, і відвідали цей захід, також прийняли участь, тому що в нашому заході приймали не тільки учасники, які подали заявки раніше, а й ті, які просто йшли, наприклад, по вулиці, побачили, що таке відбувається, ми дали їм можливість виступити.
Слідкуйте за анонсами, телеканал «Пирятин» готує відеоверсію мистецької акції.